І ця Євангелія Царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець.
Доброго дня, любий слухачу. Я хотів би звернути твою увагу на свято, яке наближається. У цілому світі воно зветься Воскресіння Христове, незалежно коли його святкують католики або православні люди. Та ніхто з них не задумується над тим, чому це свято практикується кожного року лише у неділю. Адже дійсно, Ісус Христос постраждав у п'ятницю, коли настав уже вечір, тому що була це п'ятниця, тобто перед суботою. Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло. Євангелія від Марка, п'ятнадцята глава, від сорок другого до сорок п'ятого стиха. А воскрес дійсно у неділю, в тридцять третьому році нашої ери. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб, і великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав». Євангелія від Матвія, двадцять восьма глава, від першого до шостого стиха. Та ось з'являється питання, хіба кожного року дата народження чи смерті людини припадає на п'ятницю чи неділю? Ні, коли підемо на кладовище і подивимося на надгробки, то побачимо, що на них написані не дні тижня, а числа місяця. Отже, якщо Ісус помер в якесь число місяця, то воно має бути на першому місці, а не день тижня, тобто п'ятниця. Але сам Ісус Христос заповідав, коли святкувати Його смерть, а не Воскресіння. І цей спомин смерті має співпадати із Старою Пасхою, яка була святкована ним востаннє в тридцять третьому році.
І промовив до них: «Я дуже бажав споживати цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму, бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона». Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде». Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене». Євангелія від Луки, двадцять друга глава, від п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого стиха. Тож, як ми бачимо, Ісус не залишав ніяких пишних свят на згадку про Його Воскресіння, а навпаки, показав, що спомин смерті має важливішу ціну, бо Його смерть є викупною ціною за всіх віруючих у Нього. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однонародженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прийшло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їх вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не згадано вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Євангелія від Івана, третя глава, від шістнадцятого до двадцять першого стиха. А Воскресіння Ісус Христос отримав за те, що виявився до кінця слухняним і вірним своєму батьку, Богу Єгові, як то є записано у віршах. А прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А він сам, відійшовши до них, від них, як кинути камнем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». Євангелія від Луки, двадцять друга глава, від сорокового до сорок другого стиха. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був, і, війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім. Ось два мужі в одежах блискучих з'явилися при них, а коли налякались вони й посхилялись обличчям додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галилеї. Він казав: Сину людському треба бути відданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня, і згадали вони, вони ті слова його.
Євангелія від Луки, двадцять четверта глава, від першого до восьмого стиха. Коли Ісуса розп'яли, то це була публічна картина. Якщо читач бажає, то подробиці можна почитати у Євангелії у двадцять третьому і двадцять четвертому розділах від Луки та й в інших письменниках Євангелії, а коротко у двадцять третій главі. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте й за дітьми своїми, бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, а узгір'ям покривайте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереві, то що буде сухому? І вели з ним також двох злочинників інших, щоб убити. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: Дійсно праведний був чоловік цей. І весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив у груди себе та вертався. Усі ж знайомі його й ті жінки, що прибули з ним із Галилеї, здалека стояли і дивились на це. А коли Ісус Христос воскрес із мертвих, то релігійні вожді того часу вирішили зробити вид, що того не сталося, і ось цьому доказ записаний. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо знаю я, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галилеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу, зо страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, йдіть повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галилею, там побачать мене». Коли ж вони йшли, ось дехто із сторожі до міста прийшли, та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І зібравшись зі старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків, і сказали: «Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почує ж намісник про це, то його ми переконаємо і клопоту визволимо вас. І взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх, і пронеслося слово оце між юдеями, і тримається аж до сьогодні. Одинадцять же учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. Євангелія від Матвія, двадцять восьма глава, від п'ятого до шістнадцятого стиха. Як бачимо з Писання, тогочасним уже не теократичним, а релігійним правителям, хоча й юдеям, не хотілося, щоб люди знали правду, адже вона була проти їх дій. А тим паче сьогоднішнім духовним отцям невигідна правда про Пасху і спомин смерті Христа, бо виявляється, що через владу над людом та матеріальною користю вони кладуть Слово Боже на друге місце. Ісус Христос усіх їх, як тогочасних, так і сучасних, описав у Матвія двадцять третій главі. Тоді промовив Ісус до народу й до учнів своїх, і сказав: «На сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їх не робіть, бо говорять вони, та не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі, тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хотять їх порушити. Усі ж учинки свої вони е, роблять, щоб їх бачили люди, і богомілля свої розширяють і вздовжують китиці. І люблять вони передішні місця на банкетах, і передішні лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю, а ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один, один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник, Христос. Хто ж між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений, хто ж понижується, той піднесеться. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте. Ось коротко, над чим варто задуматись в світлі сьогочасних подій у світі. Тому і написано: «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж Бога.
Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайтеся від таких. До них бо належать і ті, хто пролазить до хат та зводить жінок, гріхами обтяжених, ведених всякими пожадливостями, що вони завжди вчать та ніколи не можуть прийти до пізнання. Як і Яній та Ямврій протиставилися були Мойсеєві, так і ці протиставляться правді, люди зіпсуто, зіпсутого розуму, неуки щодо віри. Та більше не будуть мати успіху, бо всім виявиться їхній безум, як і з тими було. Ти ж пішов услід за мною, наукою, поступуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю. Це застереження Тимофія для тих, що не бажають жити і загинути з цим світом, а бажають жити в новому світі, в якому буде, як записано в Ісаї тридцять другій голові. Тож за праведністю царюватиме цар, а князі володітимуть за правосуддям. А цей цар якраз і є той, що сказав, а Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Тож хто не буде поступати по велінню нашого ходатая, то може мати надію лише на осуд. Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славу свого Отця з ангелами святими. Від Марка, тридцять восьма глава. Амінь.